Доброго дня, мої любі несумуйчики! Послухайте, що я вам розповім. Одного разу у лісі сорока зустріла їжачка, який ніс яблука. Сороці теж захотілося почастувати яблуками своїх друзів, і вона запитала у їжачка, де він їх назбирав. Їжачок намалював шлях до яблук і віддав сороці. Але сорока не знає, як ним користуватися. Допоможемо їй, діти. І ось цей шлях перед вами. Сорока починає свій шлях від квадрата. Яка цифра позначає квадрат? Куди повинна рухатися сорока відповідно стрілки? Так, вправо. До якої фігури привела стрілка? Якою цифрою позначений круг? Далі куди веде стрілка сороку? До якої фігури потрапила сорока? Якою цифрою позначений прямокутник? Відповідно до стрілки, сорока повинна йти куди далі? Так, до овалу, який позначений цифрою 4. Молодці! І ось сорока вже біля яблуні. Вона дуже вдячна вам, діти, за допомогу. А їжак тим часом повернувся додому, де його зустрічають їжачата. Давайте порахуємо, скільки їжачат. Один їжачок, два їжачка, три їжачка, чотири їжачка. Всього 4 їжачка. А скільки ж яблук приніс їжачок? Рахуємо. Одне яблуко, два яблука, три яблука, чотири яблука. Всього 4 яблука. Скільки маленьких їжачків? 4. Скільки яблук? Теж 4. Як можна це сказати?
Порівну? По 4? Скільки їжачків, стільки ж і яблук. Діти, а давайте порахуємо, скільки всього їжаків разом з великим їжаком. Один їжак, два їжака, три їжака, чотири їжака, п'ять їжаків. Всього 5 їжаків. Чи вистачило яблук всім їжакам? Ні. А що треба зробити, щоб вистачило всім? Правильно, додати одне яблуко. Так наскільки ж число 5 більше, ніж 4? Молодці, на 1. А наскільки число 4 менше, ніж 5? Теж на 1. Діти, а як, не вимовляючи жодного слова, показати, що у нас 5 їжаків? Звичайно ж, за допомогою цифри. Тож зустрічайте її. Вийшла вранці погулять, на папері цифра 5. Руку вправо протягнула, ніжку бубликом зігнула. На що схожа цифра 5? Подивіться і скажіть. А тепер спробуйте викласти цифру 5 з лего-конструктору. А зараз давайте знайдемо місце цифри 5 в числовому ряді. Отже, першою стоїть цифра 1, потім цифра 2, далі цифра 3, за нею цифра 4 і нарешті цифра 5. Так, все вірно. Цифра 5 стоїть після цифри 4. А зараз давайте познайомимося зі складом числа 5. А допоможуть нам в цьому знову веселі олівці. Ми вже знаємо, що склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 5 – це кількість предметів, яких є 5. 1, 2, 3, 4, 5.
А з чого складається число 5? 5 – це 1 і 4. 5 – це 2 і 3. 5 – це 3 і 2. 5 – це 4 і 1. Отож запам'ятайте це, діти. А на сьогодні все. Час ми з вами провели немарно. Ви дуже гарно займалися. Але не забувайте, що цифру 5 ще треба навчитися друкувати. Тому бажаю вам успіхів, мої маленькі несумуйчики, і до нових зустрічей!